Вітаю вас на каналі Пара рук. Так, у мене тут невеличке таке побоїще. Значить, вчора висаджую з дитиною дерева і чую, мене за забором хтось щось пиляє. Виходжу, а там працівники з фірми якоїсь пиляють, опилюють нижні дерева, нижні гілляки, щоб не заважали машинам виїжджати з бокових вуличок. Отак. Дім у мене вугловий, тому ну, там на кутку росте на самому грушка і вишенька. І от вони попиляли там гілячки. Ну, я не проти, хай, якщо там водіям буде краще так виїжджати, їм не так не дуже вже й видно, хай собі там виїжджають, мені не шкода. Вони там все одно там ростуть так, щоб пилюка з вулиці не йшла в двір. Але ж можна було й попередити. Питаються, навіщо тоді ці групи, ці вуличні комітети, якщо ніхто нічого не попереджає. Потім сказали, що ще зайдуть, і от у мене тут горіх майже на кутку, ось вулиця починається. Ось в мене горіх. Спиляють ще гілляки нижні горіха. Я кажу, я ні, кажу, я тут вже сама своїми руцями. Ну, і щось образились, не знаю, що вони хотіли, чи гіляки ці забрати, чи що. Там такі доволі товстенькі гілячки були. Ну, не знаю, сказала сама. Вони пішли, сказали, що заберуть, машина приїде, забере ті гілля, що вони напиляли, але вон та купа так і стоїть, ніхто й не забрав. Ну, і я ж його не буду вже виносити. Так, попиляла я тоді, вийшла, взяла свою пилочку, попиляла горіх, спиляла гілячку таку нижню, величеньку, то тепер простір в мене. Ну і що робити з оцим усім? Те, що товстеньке ми вчора у двір занесли, а оце купа оцього листя. Звісно, це таке для мене <laughs> добро. Я його зараз почекала секатором все. Залишила товстенькі такі на розпал. От. А оце тонесенькі гілячки і листя зараз все винесу на город і понакриваю грядок, ну, наскільки вистачить. Потім ще з горіха упаде листя, звісно, все це теж піде на грядки. Хтось боїться використовувати листя з горіха, думає, що воно зашкодить. Нічого воно не зашкодить, я вже стільки років вкриваю горіхом з листя часник на зиму. І на грядки виношу, і приспокійно все там росте, і нічого там не, це листя ніяк не заважає, тому навіть і не бачу ніякої проблеми. От, залишу, закрию грядки, тому що грядки город я не орю, не вскопую на зиму, окрім місця під моркву, під бурячок, і то це роблю весною. Тому потрібно, щоб волога вся була закрита, щоб земля не була лиса, гола. Тому я це все на грядочку повиношу, а весною те, що залишиться, згорну на міжряддя.